Добрий вечір, вже майже доброї ночі, шановні глядачі і поціновувачі українського haxball. Сьогодні, знаєте, в нас така е, подія, матч Україна-Сербія. Да. А <laughs> життя таке в нас, що гратимуть спочатку в нас португальці з сербами. Щось приперлися португальці, значить, і вирішили, мабуть, вони з сербами домовлялися зіграти раніше, ніж двадцять три п'ятнадцять. А сербів дуже довго чекали всі походу, хтось там був на роботі, мені скидували. І, коротше, <laughs> зараз, я так поняв, будуть грати португальці з е, сербами. А яка доля, ну, ото, мабуть, мені Ліпа в лічці відписав, яка доля матчу... <laughs> Е, так, мені дали від... Ні-ні-ні, мені не треба. Так, я не знаю, буде зараз гра? Ні-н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 і. А треба відписати. Так, ні, все. Ж- Ромеро прийшов, порішався. Так. Бен Арфа сам, мабуть, хоче, щоб... Да, мені там Ліпа щось відписав. Ну, давайте я дізнаюся, що там Ліпа мені писав. Ага, все, зрозуміло. Так, до мене має зараз...
До мене має приєднатися протягом якогось часу Можіт. Я буду сьогодні з Можітом коментувати наш такий нічний стрім. Е, так. Робимо ось так. До речі, триста шістдесят три гривні. Хтось задонатив двадцять три гривні. Донату дуже дякую. Ну що, чекаємо. Чекаємо, що буде. Так, серби зліва. Хоча по календарю вони справа. Тут вирішили зліва, ну хай, хай зліва будуть. Так, ну, понятно, що португальці чимось теж не... Ну, понятно чимось. Вони не задоволені тим, що довго чекали сербів, Ромеро прийшов і вирішив, що спочатку з Україною треба грати. Так, ну наші форму поставили і матч почався, вже грають. Е, команди, форма в нас, до речі, така, знаєте, аля якогось там дев'яносто другого, дев'яносто четвертого року, якась така вона кислотна. Не дуже виразні кольори, не дуже сині-сині і не дуже жовті-жовті, скажімо так. А сербам пофіг, вони взагалі в португальській формі грають. Ой-ой-ой, тут Жан, а тут Ромеро вже, я кажу, хочу сказати Жан Ромеро, типу Жан Рено, але ні. Жан Рено це в нас Дімітрій Бівол. Для Ісла Боніта, якщо чесно, ну, якісь нікнейми леві, я не знаю, що це за нікнейми. Хто саме у них на воротах у сербів, можна в перерві буде глянути, хто це. Я... Ромеро це у нас Бен Арфа або Райза, він часто змінював нікнейми, ви можете його пам'ятати по грі за Big D Club у минулому сезоні. Склад нашої команди Ерісо Берісао Герерато, Ерісо Борісао Герерато, він же, <laughs> вибачте, це ТКшка, містер Ліпа в упорі, Ахбон Лахор одинадцять в нападі. Чо три на три, бо такий формат турніру. Балканські турніри всі граються і чемпіонат, і е, Nations Cup, який СПІ проводить, всі в форматі три на три. Ви не знайдете балканського сервера, який грає у форматі чотири на чотири. чотири на чотири це такий пострадянський у нас варіант гри. Ну так, я погано сказав. Я маю на увазі саме футзал чотири на чотири, бо понятно, що ну, Б Ф Ф, інші чемпіонати там теж грають чотири на чотири. Тільки в Рашці і у нас. Я більше не знаю на балканській карті чемпіонатів, які грають у форматі чотири на чотири. Балкани всі грають тут лише три на три. Так, бачимо Ля Ісла Боніта з м'ячем, Ахбон змінюється інколи з ліпою стороною, намагається переклікати.
Е, Спі пише, на даний момент Україна краще. Ну, подивимося, вже гольовий момент сто відсотків мав Ромеро, мав забивати і виводити збірну Сербії вперед, але він цього не зробив. Ні, я не буду грати, я, о, я стрімер цього матчу. Та я і не маю грати, я слабий гравець три на три. три на три тут, ну, по-перше, тут в основному всі грають по тактиці один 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 або один два, якщо в дефі, або в атаці один один один. Тому, ну, в мене дуже мало... Типу, якщо я маю грати за збірну, то це значить, що я маю грати замість Агбона в основі. Ну, Агбон посильніше мене буде точно, тому який мені сенс, навіть би я на лавці сидів. А по-друге, я три на три слабше граю набагато, ніж чотири на чотири. Ой-ой-ой-ой, не під-, не підстрахував Ліпа ворота Текашки, Текаша встиг пішов. І від борта залітає м'яч в ворота збірної України. Ромеро забиває, який Бен Арфа, серби виходять попереду один нуль. Ну, серби в нас, в принципі, ой-ой, Агбона розкатують, але Ромеро зараз пожаднічав, не дав на Жана Рено передачу. Міг бути рахунок вже два нуль. Склад, якщо чесно, важко мені уявити най-, ну, ще більш сильний склад нашої збірної саме в форматі три на три. Ліпа, на мою думку, самий сильний опорник в нас три на три. Е, замість Тякаші хіба що Кава можна було, а Манемісу на ворота. Він, мабуть, посильніше буде, але він не хоче за збірну грати. Ну, стосовно Агбона питання, які є. Немає тут питань. Тут хі-, край, важко краще команду зібрати, але зараз програємо один нуль. Серби е, зібрали сильний склад. Це, мабуть, одні з найсильніших сербів, які є. Плюс це якраз їх карта три на три. Розшатують Текашку, ближка атака два в один. Дімітрій Бівол б'є е, від стійки і добиває Ромеро, рахунок два нуль. Там Дімітрій Бівол, це, цей Жан Рено писав, що е, ми там розтрощимо щось Україну, знищимо, напишете про це на U H L. Ну так, пафосно, він взагалі такий, що е, за словом в діло не лізе, інколи таке, коротше, самі. Хто знає, той знає, що це за людина Жан Рено. Таке. Е, ну, поки виграють і виглядають сильнішими на полі, наші трошки розслаблені. Ліпа, мабуть, ще досі не відійшов від поразки проти Салатім. Супер матч був, тридцять дві хвилини, кубковий матч, якщо не дивилися, тільки стрім завершив, можете переглянути. Пора маржа зборної. Ну, це питання не до мене. Е, не я займаюся організацією збірних на даний момент.
Так. Агбон Нахор з м'ячем, майже без м'яча наша збірна бігає. Зараз Агбон намагався зробити дабл, класний дабл, але заблокував Дімітрій Бівол. Зараз він з м'ячем дає на Ромера передачу. Що по пінгам? Ну, по пінгам, в принципі, приблизно все однаково. Ромера, Дімітрій Бівол. Не знаю, чому Спів вирішив, що наша збірна сильніша. Все ж важко, важко силу оцінити гравців на карті, яку ми не граємо. Тобто на постійній основі, на відміну від тих же сербів, які, в яких три на три карта – це основний режим. Ой-ой-ой, а Дімітрій Бівол дуже погано зараз пробив. Ромера ідеально підняв, ідеально віддав. Жан Рено зараз пожалів нашу збірну. Зараз міг бути рахунок три нуль. Андрюха получше на якій позиції, я не знаю, де Андрюха получше. В принципі, я кажу з того, що я бачив на в матчах збірних і на Кубці регіонів, типу, якоїсь супергри від сто одинадцятого, щоб набагато сильніше ТКші, я не бачив на Кубці регіонів. Так, розкат іде, Ромера за слабий пас, Дімітрій Бівол не долітає м'яч до нього, Ліпа відбивається. Ліпа, пас на Агбона. Ну, поки що гру, ну, серби дуже добре грають, в пас намагаються розкатувати, а у нас якось без передач все йде, всі хочуть щось в соло. От Агбон зараз підіймає. Ліпа десь там в нападі, Ліпа кудись полетів, атака два в один, і що буде три нуль рахунок? Дмитрій Бівол, ой-ой-ой-ой-ой, ото ТКшка зараз, ТКша зараз пустив позорний гол. Я хотів якось лаконічніше сказати, але розхитав, навіть не встиг від, ну, не встиг зрозуміти, що сталося взагалі. І четверте залітає. Ну, по ділу. По ділу. Взагалі гра поки що в одні ворота. Серби, які б там проросійські, не проросійські люди були, набагато сильніше зараз нашої збірної виглядають на полі. Тут питань немає. Єдині питання будуть збірної України. Вони, в принципі, ну, там дуже малі шанси, що вони не вийдуть з групи, але, знаєте, якщо там, я не знаю, який Марсерул, знаєте, так програти умовно десять нуль і можна і не вийти, якщо там хтось шість очків набере. Перший тайм завершився, чотири нуль рахунок на користь збірної Сербії. Чекаємо другий тайм. Е, сім хвилин тут тайми, нагадую. А, нагадую, я не казав, сім хвилин тут тайми.
Агбон, та всі нормально грають в режимі чотири на чотири, але, розумієте, гра три на три і чотири на чотири це, це абсолютно різні гри, абсолютно різний геймстайл. Багато прощей на такій карті, як і на чотири на чотири. Багато простору, е, комбінаційна гра виходить на другий перед, тут в першу чергу йде гра один на один, а у нас не так все добре в цьому плані, як вам здається, у грі чотири на чотири, де більше шариків, де всі грають, кома-, стараються грати командно. Дивіться, як Жан Рено зараз в куті з Ліпою розбирався, і е, Ромеро міг забивати, але вдарив Текашку. Дімітрій Бівол б'є в дальній кут, е, відбувається Ліпа, Ліпа дає на Агбона, Агбон, ну замість того, щоб дати на Текашу, зараз Агбон б'є в борт. Агбон намагається щось в соло створити, але нічого не виходить в цьому матчі. Можливо, за рахунок цього наша збірна вигравала в румунів і тим паче в португальців, але е, я би хотів я ще якісь, ну я не знаю, стосовно глядачів, я би особисто хотів побачити якусь командну гру. Е, Текаша ворота загубив, Ліпу качнув е, Ромеро і забиває в пусті ворота. Рахунок п'ять нуль на користь Сербії. Ромеро, Дмитрій Бівол для Ісла Боніта, не знаю. Ну, якщо я нікнейм його інший подивлюся зараз на, на Discord сервері, це не гол, хоча, мабуть, найнебезпечніший момент нашої збірної в сьогоднішньому матчі. В серби, нам, ну, напевно, взагалі головні фаворити турніру. Я не знаю, хто виграв минулий Nations Cup. Е, не здивуюся, якщо це серби, бо серби, ну, сильний склад. Хоч і от якраз таки те, що багато сербів дуже егоїстичні гравці, вони випрацювали собі це в режимі три на три, коли треба в ближку, екстрабах, підняти в ліфтах там і так далі, бо йде постійно гра один на один. Е, ну і, звичайно, теж пасуватися вміють добре, коли треба. Е, так, у нас Текаша пішов в напад, Ліпа на ворота. Зараз Ля Ісла Боніта проти Текаші. Так, Ромеро, дроб, Ліпа, пусті ворота, ш-, хлопці не можуть розібратися, Жан Рено стійка. Ну, ой-ой-ой, розкат, який йде, я навіть не, не встигаю на чат відволіктись. Те, що у Хейли Сербія різний рівень, я не згоден з цим, оскільки, ну, карти дуже різні. Ну, типу, тут люди справа грають, умовно, п'ять років кожен день три на три, а ми граємо п'ять років кожен день чотири на чотири. Типу, це абсолютно різні речі. Хоч і видно, що, ну, це серби найскіловіші зібралися, тут якщо якогось Сілкрота не вистачає, щоб всіх зібрати, хоча, може, він і є в заявці, я не дивився заявку збірної Сербії. Е, Ну, і в принципі, погано грають. Типу, тут набагато краще наша збірна може грати. В Румунії виграли, там, де склад не сильно гірше, там виграли, хоч і голи фартові були, але виграли чотири один. Один гол лише пропустили. Тут грають набагато гірше зараз наші гравці. Майже Агбон перехопив і забив, але трошки не вистачило. Ой-ой-ой, боже, ну Текаша пропускає в цьому матчі просто все поспіль пускає. Ще один гол в ближній кут Текаша пропускає від Жана Рено і рахунок шість нуль на користь збірної Сербії. Без шансів взагалі. В принципі, слова Жана Рено, які би, якими б вони не були е, такими образливими, е, грубими, але ну, вони правдиві. Типу, серби просто знищують зараз Україну на полі, і тут по-іншому не сказати. Гра йде в одні ворота. Жан Рено б'є не точно. Текаша, Ромера, спроба забити в ближній кут, все ж переклікав Ліпу. Це якраз під час матчу з Салатім я казав, що Ліпу, Лі, Ліпу можна переклікати перед своїми воротами. Він е, часто такі голи привозить собі. От зараз в цьому матчі він привіз, Агбон тут теж при, привоз від голкіперів сербів, але Агбон влучає в стійку. Знаєте, тут навіть не lucky, unlucky, у нас я не згадаю жодної атаки якоїсь створеної, небезпечної, лише от пару рандомів, де Агбон міг переклікати, і то не влучив. Тут взагалі я не, не бачу якоїсь гри. Ліпа, ну, хороша зараз могла бути атака така добротна, через голкіпера, на опорника і на нападника, але не пройшла передача. Ліпа на Агбона від борта хоче забити, не забиває. Е, Такаша. Текаша не точна передача, але Агбон перший на м'ячі, відбивається. І зараз переклікує, Ліпа йде в стик. Ляйсла Баніта на Жана Рено. Бачите, от Жан Рено зараз був голкіпером, Ляйсла Баніта пішов в опору. Тобто це от чому балканські команди, проти них важко грати, дуже часто свапаються на полі, постійно змінюються. От і чотири на чотири, і три на три, це ви можете зараз подивитися. Оце дуже хороший приклад, як, ну, типу, якщо гравці на полі постійно стоять на одному місці, це признак дуже поганої команди, але от зараз Ліпа розмочив гол. Е, Так, щось там Жан Рено і Бен Арфа не поділили між собою. Бен, Бен Арфа став, ну, Ромеро став.
Але нашим гравцям це не завадило гол забити, та й в принципі, ну а чому зупинятися, коли там хтось один одному виписує, тим паче, що, ну, понятно, що серби цей матч вже виграли, але хоча б так, хоча б гол є. Знову хотів ближній кут Жан Рено забити, не забив. Містер Ліпа забив від борта з передачі Текаші. Ну, хоча б один гол є, але, ну, такі, знаєте. На помилці суперника піймали, яка передача від Рамера пройшла, Текаша знову, він прям, Жан Рено прям дивився в борт і, ну, треба було розуміти, що він клікне. Мабуть, Текаша подумав, що він розвернеться, дасть на Бенарфу. Але от по, по, по борту Жан Рено обіграв Текашу, і Текаша клікнув свій. Ну, от я дефав на початку матчу Текашу, що важко знайти кіпера, кіпера сильніше, окрім Кава, і ще й Ліпа в свої забиває, щось пацани почали ще й в свої ворота забивати. Мерсірул дев'ять один, ну, можна було і не стрімити. Мерсірул тут, походу, вісім нуль. вісім голів. Ну, куди не без позору. Знаєте, в нас так е, стріми на U H L в основному вони йдуть, е, якісь там боротьба, якісь там матчі. Я не пригадаю, що в нас за останні два-три сезони на U H L стрімились якісь розгромні матчі, де все в одні ворота. Можливо, таке і було, я забув. Але особливо, коли це стосується збірної, а тут прям позор. Але, ну, куди, куди не без цього. Правильно? Правильно. Таке теж треба було застрімити. А то якби я не застрімив, мені б сказали, а чого це ти не застрімив, що зассав стрімити чи що? Ну, я думаю, <laughs> нашим гравцям можна інтерв'ю і не брати після, після рахунку дев'ять один. Ну, напишіть враження в чаті про, по поводу гри. При МТЗшки нормально грали. Що? Та ні, та розумієте, просто коли був МТЗшка, вони ж там те, теж комусь програли, вони ж не вийшли з групового етапу. А тут, ну, по факту, команда, яка постійно грає три на три і зібрала дуже сильних гравців, мабуть, найсильніших сербів. Е, тому тут було очікувано, що серби виграють, але я не думав, що прям це буде настільки. Да, ну Жан Рено тепер пише «Слава Росія» цей, в чаті України на балканському сервері. Ну, довбойоб, типу, що я можу сказати? Ну, довбойоб, він і в Африці довбойоб, навіть якщо він серб, типу. Ну, він там і на каналі Сербії собі флаг Росії поставив, йому дуже подобається Рашка. Таке це. Ваші, ваші вже думки з приводу цього можете в чаті написати. Ахбо said Kosovo is not Serbia. Ну, because, because Kosovo it's not Serbia. Е, окей. Е, Не буду вже по- стосовно політики. Так, а в полуфіналі, е, так в полуфіналі проиграли тогда сербам тоже е, треба було. Так, ну кліп, так, ладно, це вже така. У нас в чаті пішло єресь. Кліп Кроп пише, треба було мене заявити, я таких вискочок би заселив. Ну, я... Ну, питання до Ліпи, питання до Ліпи. Я думаю, збірна ще буде грати, якщо вона вийде з групи. Це був груповий етап, третій тур. Давайте зараз я вам поверну, е, поверну турнірну таблицю. Зараз я її знайду. Ось турнірна таблиця. Мені зараз опера включиться, да? Давайте копіювати. Е, Турнірна таблиця в нас е, таким чином іде. Тут по голам, до речі, Агбон був кращим бомбардиром е, перед матчем, але Агбон в цьому матчі нічого не забив. Я думаю, серби там... До речі, що, що за ситуація в турнірній таблиці? У нас виходить шість очок, і тепер у нас чотирнадцять забито і десять пропущено. Тобто у нас плюс чотири було плюс одинадцять, стало плюс чотири. Е, хоча, е, ну да, да, плюс чотири. Е, у сербів. Серби програли румунам, яких ми виграли. Да, румуни виграли у Сербії п'ять два. Будь ласка, Райза і Жан Рено якраз таки ті, хто нам назабивали зараз торбу голів, а там Льова п'ять голів забив. Будь ласка, а наші виграли у Румунії чотири один. Румунія три очки, Сербія програла, але зараз мають три очки. З португальцями вони там збираються грати. Ну, виграють, понятно. Е, і тут е, таке вже питання, е, румуни, да, тут, до речі, я не знаю, як по регламенту там іде по різниці голів чи по очним зустрічам, бо якщо йде по очним зустрічам, ну там дуже слабка збірна Португалії, наші навіть винесли її там щось з рахунком дев'ять один по Мерсірулу, якраз таки, як і нас зараз винесли. То якщо Румунія виграє Португалію і Сербія виграє Португалію, що, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків так і відбудеться, то, мабуть, Україна покидає ту, ту, ту груповий етап, покидає турнір, хоча виграли, здавалося б, в Румунії, в Португалії, отак от. В, в, в такій дуже тяжкій групі, при цьому вони могли, наприклад, сюди потрапити, де взагалі тут немає сильних команд, бо поляки ТПшки набрали, поляки не зібралися. Боснійці, венгри, хорвати, ой, ой, хорвати, кажу, німці, їх би наша збірна могла, ну не те, щоб легко, але обіграти без проблем, на відміну від румунів і сербів. Тому я, якщо тут по очним зустрічам, а не по різниці, то Треба <laughs> молитися, що португальці якось вистоять проти Португалії, проти Сербії, Румунії хоча б в нічию. Ні, Фолк не грає за Португалію, там у португальців щось взагалі склад. Я звідти нікого не знаю. Португалія, ось склад португальців. Так, ну я думаю, що все. Можна, вже онлайн у нас маленький. Я думаю, е, можна. До речі, не забувайте, отут підтримка U H L. Якщо ви хочете підтримати розвиток нашого стріма, можете задонатити, підтримати е, стрім мій донатом. Ну, а на сьогодні в нас, на сьогодні в нас все. Е, дякую кожному, хто в такий пізній час прийшов подивитися на те, як серби нас розгромили. Слова Жана Рено виправдалися, тому молодці серби по грі і по ділу. Видно, що команда більш була підготовлена, ніж наша, і сильніша набагато. Саме от в режимі три на три. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал Ukrainian Haxball League, ставити лайки, ставити дзвіночок, щоб не пропускати стріми на нашому YouTube каналі. До побачення.